Казка про зайчика, який не вмів дружити. У лісовому садочку навчалося багато звірів. Серед них був маленький сірий зайчик. Але у нього не було друзів. Він ніяк не міг ні з ким подружитися. Коли приходив у групу, одразу усіх починав критикувати, руйнувати вежі, бо невірно побудували, машинки відбирати, тому що не так граються. Починав усіма командувати та встановлювати свої правила. Йому було байдуже, що іншим звірятам не подобалося так грати. Вони ображалися та йшли геть. Зрештою, зайчик залишався один з усіма іграшками та косо на усіх поглядав. Чому ж ніхто не хоче гратися зі мною? Бурмотів він. Зайчику, дай нам м'ячик, ми хочемо погратися, попросила мишка. Ні, ви граєте неправильно, я не хочу з вами бавитися, відповів зайчик та відвернувся від неї. Інші звірята вже і не знали, як до нього підійти, щоб забрати іграшки. Він тільки бурмоче й говорить, що вони не так грають. Дивний він, думали звірята, але вони і без іграшок цікаві ігри вигадають. А зайчик все сидів самотньо за столиком та спостерігав за іншими. Вони сміялися, бігали. Як же їм там весело! Їм так весело! Хочу до звірят, хочу з ними гратися. Але вони, напевно, на мене ображені. Як з ними подружитися? Подумав зайчик та озирнувся навколо, шукаючи відповідь. Раптом лисичка вирішила поговорити з ним. Хочеш з нами погратися? Хочу, але, напевне, всі на мене ображені, засмутився зайчик. Так, їм було не дуже приємно від твоєї поведінки. Проте ти можеш вибачитися та спробувати подружитися, запропонувала лисичка. А як це дружити? Здивувався зайчик. Дружити дуже просто, посміхнулася лисичка. Потрібно поважати один одного, не ображати, ділитися іграшками, прислухатися до інших, допомагати та веселитися разом. Звучить неважко, я спробую, зрадів зайчик. Він зібрав усі свої іграшки та попрямував до звірят.
Пробачте мене, малята, я більше не буду так поводитися. Давайте дружити та гратися разом. Звірята дуже зраділи, що зайчик зрозумів, що чинив невірно, і вибачився. Вони з радістю його прийняли до своєї компанії та почали веселитися. Разом гратися та дружити набагато веселіше.